Доброго дня, шановні друзі! До вашої уваги розв'язання чергової задачі теми «Перехідні процеси в електричних колах». Послідовно з'єднані резистор і конденсатор підключено до джерела постійної напруги 300 вольт. Потрібно визначити закон зміни напруги на конденсаторі. Задачу розв'язуємо класичним методом, а це означає, що після того, як ми задалися умовним позитивним значенням напруги, що шукається, в даному випадку ось таким чином, ми цю напругу представляємо як суму вимушеної та вільної складових. Задача, власне, і полягає в послідовному визначенні спочатку вимушеної складової, а потім вільної складової. Починаємо шукати вимушену складову напруги на конденсаторі. З лекції ми пам'ятаємо, що вимушена складова – це усталений режим після комутаційного кола. В нашому випадку післякомутаційне коло являє собою послідовне з'єднання R та C, під'єднане до джерела постійної напруги. Напругу на конденсаторі в післякомутаційному колі ми можемо визначити за другим законом Кірхгофа, як алгебраїчна сума напруг, що діють в колі, дорівнює нулю. Тобто в нашому випадку плюс УЦ вимушена, ми йдемо за годинниковою стрілкою, плюс УЦ вимушена, плюс падіння напруги на резисторі, дивиться на стрілочку струму, який ми направили, плюс R на І вимушена і мінус електрорушійна сила джерела Е. Ми пам'ятаємо з вами, що напруга, яку ми, власне, тут і враховуємо, направлена у протилежному напрямку відносно електрорушійної сили, тобто в нашому випадку знизу, зверху донизу, а йдемо ми по колу навпаки, знак мінус. Алгебраїчна сума буде дорівнювати нулю, звідки ми зможемо визначити вимушену складову напруги як електрорушійна сума джерела мінус падіння напруги на цьому резисторі. Але це коло постійного струму. Конденсатор в колі постійного струму являє собою розрив кола, тобто вимушена складова струму дорівнює нулю.
Тоді вимушена складова напруги на резисторі теж дорівнює нулю, а вимушена складова напруги на конденсаторі повинна дорівнювати електрорушійній силі джерела і становитиме 300 вольт. Запам'ятаємо ось цю цифру 300 вольт, вона нам ще знадобиться у процесі розв'язку. Знаходимо вільну складову. Спочатку визначаємо порядок кола. Порядок кола в нашому випадку одиниця, тому що після комутації, післякомутаційна схема має тільки одну початкову незалежну умову, в нашому випадку напругу на конденсаторі. Докладніше дивіться в наших лекціях. Для визначення характеристичного рівняння кола використовуємо метод вхідного опору. Ми розриваємо післякомутаційне коло, уявіть собі післякомутаційне коло без цього ключа. Розриваємо це післякомутаційне поле в будь-якому місці. Ну, в нашому випадку давайте ми його розірвемо ось тут. Зобразимо це післякомутаційне коло. Внутрішній опір цього джерела становитиме 0. Ми не будемо враховувати це джерело. І тільки ми маємо послідовне з'єднання R та C. Метод вхідного опору виходить із того, що в тому післякомутаційному колі після розриву діє якийсь змінний синусоїдальний струм частотою омега. Ми повинні скласти для цього післякомутаційного кола вхідний опір. В нашому випадку це буде R мінус J одиниця на омега С. Одиниця на омега С це XC, це реактивний опір конденсатора. Склали цей опір, але за умовою цього методу, методу вхідного опору, ми повинні далі замінити добуток J на омега на букву P. Але ж в нашому випадку нема добутку J на омега. Омега, J у нас у чисельнику дробу, а омега у знаменнику. Тому ми з вами зробимо математичну операцію. Ми поділимо ось цей дроб на домножимо і поділимо його на J.
Одиниця поділена на йод – це мінус йод. Тому, спускаючи йод до знаменнику цього дробу, ми повинні інвертувати знак. Був мінус, а тут плюс. І ось тут ми маємо йод омега, яке ми замінюємо на букву P, отримуємо характеристичне рівняння нашого кола, а розв'язуючи це рівняння, ми дізнаємося, що P, корінь характеристичного рівняння, має значення мінус одиниця на RC, і в нашому випадку мінус 200 одиниця поділена на секунди. Зверніть увагу, тут перша перевірка класичного методу. Якщо ми отримали корінь характеристичного рівняння позитивний, то це помилка. Ми далі йти не будемо, а будемо шукати помилку. В нашому випадку знак мінус, негативне значення, усе вірно. Визначаємо загальний вигляд вільної складової. На підставі цього кореня ми можемо визначити загальний вигляд вільної складової ось за таким рівнянням. УЦ вільне дорівнюватиме А, це стале інтегрування нам поки що невідомо, помножене на Е в ступеню ПТ, і в нашому випадку А помножено на Е в ступеню мінус 200Т. Для того, щоб розв'язати до кінця задачу, ми повинні знайти сталу інтегрування А. Сталу інтегрування ми можемо знайти ось з цього рівняння, коли ми приймемо, що Т, час перехідного процесу, дорівнюватиме нулю. Тоді експонента перетвориться на одиницю, а стале інтегрування А дорівнюватиме значенню вільної складової напруги на конденсаторі у момент часу 0, яку треба знайти. Знайти значення вільної складової напруги на конденсаторі у момент 0 ми можемо, згадавши, що напругу на конденсаторі в загальному випадку ми шукаємо як суму вимушеної плюс вільної складової. Переписавши це рівняння із знаком 0 після усіх членів цього рівняння, тобто взявши це рівняння у момент часу 0, ми з'ясуємо, що стале інтегрування дорівнюватиме повній напрузі на конденсаторі в момент часу 0 мінус значення вимушеної складової цієї напруги у той же момент часу.
Вимушена складова напруги нами була знайдена раніше, вона дорівнює 300 вольт і не змінюється у часі, тобто У вимушена від нуля дорівнює 300 вольт. Тому ми продовжимо пошук нашого розв'язання, з'ясовуючи, чому дорівнюватиме напруга на конденсаторі у момент часу 0. Це незалежна початкова умова, яку ми будемо шукати згідно із законом комутації. Згідно із законом комутації, напруга на конденсаторі в момент комутації не змінюється. УЦ від 0 дорівнюватиме УЦ від 0 із знаком мінус. Для того, щоб з'ясувати, чому дорівнює УЦ від 0, ми повинні повернутися до нашої докомутаційної схеми. Ключ розомкнут, і напруги на конденсаторі не було. Тобто УЦ від 0 із знаком мінус дорівнює 0, а це означає, що і напруга на конденсаторі в момент часу 0 теж дорівнюватиме 0. Таким чином, ми можемо знайти сталу інтегрування, віднявши від УЦ від 0, це 0, значення вимушеної складової цієї напруги, це 300 вольт, і ми отримаємо сталу інтегрування мінус 300 вольт. Тоді вільна складова записується ось таким чином, а повна напруга на конденсаторі, власне, і розв'язок цієї задачі, буде дорівнювати 300 мінус 300 на є в ступеню мінус 200 Т вольт. Задачу розв'язано, але давайте побудуємо графік закону зміни напруги на конденсаторі. Отож, нам потрібно побудувати графік зміни ось за цією формулою. Ми будемо будувати цей графік за допомогою Microsoft Excel, розраховуючи, підставляючи якісь значення часу, ну, певно, від нуля, як коли почався перехідний процес. Але коли ми маємо закінчити розрахунки, тобто коли перехідний процес вщухне. Це визначається за допомогою сталої часу тау, яка дорівнює в нашому випадку одиниця поділена на модуль кореня характеристичного рівняння.
Корінь характеристичного рівняння мінус 200, тобто одиниця поділена на 200, дорівнює 5 тисячних секунди. Це стала часу, а перехідний процес закінчується приблизно через час, що дорівнює 5 сталих часу, тобто 25 тисячних секунди. Будуємо цей графік. Excel нам побудував ось цей синій графік перехідного процесу. З'ясуємо, як він получений. Вимушена складова, до якої додаються значення вільної складової, не змінюється 300 вольт. Вільна складова у час, який дорівнює нулю, вона має значення мінус 300, ось це початкове значення, і після цього вільна складова вщухає із часом. Накладаючи цю червону лінію і цю помаранчеву лінію, ми отримуємо ось такий перехідний процес. Задачу розв'язую. Дякую за увагу. Хто ще не підписаний на наш канал, будь ласка, підпишіться. Нові відео будуть виходити регулярно. Якщо вам сподобалася ця задача, будь ласка, поставте лайк. На все добре, хай вам щастить.